Вітаю! Чи надасть Україні США Петріот? Туз Пентаклів і старший аркан Смерть вказує на те, що поки що ні. Поки що Україна не отримає цей захист. Буде мотивувати тим, що, можливо, цих установок занадто мало, небагато їх. І також хтось може скористатися цією нагодою, і деяка частина може переправитися в іншу країну. Там буде дуже багато спорів щодо цього. Ну, де зараз конфлікт? Це Ізраїль і Іран. І моя думка, що деяку частину можуть саме в Ізраїль перенаправити. А поки що по питанню допомоги саме Україні цих установок, це поки що ілюзія і в підвішеному стані. Поки що ніяких рішень щодо України немає.